Друзі, всім привіт! Ось ця Kia Niro вже обслужена та готова до продажу. Е, в основному Kia Niro, грудень дев'ятнадцятого року виготовлення, грубо кажучи, двадцятий рік, хороші комплектації, денні ходові, лінзи, дистронік, адаптивний круїз, утримання все присутнє. Ціла по кузову, жодного підфарбування, ніяких царапин, сколів, оригінальні легкосплавні такі. Електроскладання зеркал присутнє. Безключовий доступ, звісно ж, присутній. Давайте покажу по салону. Повний склопакет по стандарту. Асистенти усі присутні. Шкіряне мультикермо. Не шилось, нічого не робилось. Стан супер. Ось такий салон комбінований, шкіра плюс текстиль. Нічого не проваляно. Все відповідає своєму пробігу. Пробіг в цьому автомобілі рідний дев'яносто шість шістсот, що немало важливо. Давайте продемонструю ще середню витрату, щоб ви собі орієнтувалися. п'ятнадцять і сім це на таку відстань. Навігація, карти України присутні. При повному заряді чотириста тридцять дев'ять кілометрів. Це, ну, тобто, хороші дуже показники. Батарейка сто відсотків, даю гарантію. Карти України присутні. Клімат двохзонний. Кнопки нічого не затерто. Шайба ось в такому стані, є підігріви керма, парктронік, стоянково передні два сидіння. Стан автомобіля просто відмінний. Стеля, нічого не провалено, все в ідеалі. Присутній задній парктронік. Також є камера заднього огляду, що немало важливо для автомобіля такого класу. По багажнику шторка присутня. Багажне відділення в гарному стані. Е, є зарядка оригінальна від двісті двадцять, аптечка, е, жилетки, набір лампочок, все присутнє. Також є, е, фаркоп зйомний, крючок. І також є вся сервісна історія і є подовжувач для станції Type два. Стан автомобіля можете оцінити.
Щоб не бути голослівним, стан реального автомобіля. По салону взагалі ніяких нюансів, ні подряпин, ні ніяких не затертостей, нічого. Ви можете оцінити стан. В головному Kia Niro. Виготовлення грудень дев'ятнадцятого року, шістдесят чотири кіловати батарейка, запас ходу. Ну, при сьогоднішній температурі показує чотириста тридцять дев'ять кілометрів при повному заряді. Хороша комплектація, не максимальна, але дуже хороша. Є дистроніки, адаптивний круїз, е, утримання в смугах, денні ходові, лінзи, електроскладання та багато-багато-багато всього. Е, ціла по кузову, жодне підфарбування, даю гарантію. На пробіг також даю гарантію, дев'яносто шість тисяч рідного пробігу. Є повна сервісна історія, постараюсь прикріпити, прикріпити фотографії сервісів. Е, хороша зимова гума, задня як нова, передня трішки, трішки слабша, але це типово для електромобілів, тому що велика потужність, в них передня резина більше зношується. Задній парктронік, камера, сертифікат вже в наявності. Автомобіль знаходиться у місті Луцьк. Оглянути можна в будь-який час. Е, також знову тепловий насос присутній. Хто цікавиться питання, він тут присутній. Тому хто шукає чесний, перевірений, а головне обслужений автомобіль, тому що врахуйте, що замінити підшипники коштує вісімсот доларів. А тут вони вже замінені. І тим більше поставили хороші від Tesla, щоб у вас не було проблем найближчим часом. Автомобіль достойний, красивий, суперстан. Звертайтесь.